Скандал через зрубані дерева. Ці ялини росли на території Тернопільської школи №8. Їх зрізали. І окремі жителі висловили обурення у соцмережах, мовляв, здорові 50-річні сосни самовільно зрубала директорка освітнього закладу. Галина Підгайна ж наклепи спростовує. Ще рік тому із усіма інстанціями погодила видалення дерев, серед яких і ялини. Показує погодження і дозволи від міського управління житлово-комунального господарства. На камеру говорити відмовилась, але пояснила причини такого рішення. Як керівниця закладу несе відповідальність за безпеку на території школи. Дерева, звісно, гарні, але через те, що розташовані близько до стін школи, пошкоджували будівлю. Окрім того, відповідно до будівельних норм, високорослі дерева мають рости на відстані не менше, ніж 10 метрів від стін із вікнами. До прикладу, через негоду у Львові попадали понад 100 дерев. Вони пошкодили авто і лінії електропередач. Тож, аби уникнути поганих наслідків, небажані дерева зрубали на території Тернопільської школи. Далі знайдуть відповідне підприємство, укладуть із ним договір, аби деревину забрали.